Сльози щастя та радості. Рідні та друзі зустрічають бійців вісімдесятої аеромобільної бригади, які провели декілька місяців в зоні АТО. Хлопці в емоціях стримані, але, кажуть, щасливі, бо вдома.
Радість, що повернувся назад у своє рідне місце, що мене зустріли так добре.
Про все, що було на Сході, хлопці розказувати не хочуть. Кажуть, що воліють забути ті події.
Все було тяжко, але нормально. Пройшли.
Позитивним називають лише колектив. Зізнаються, заново зрозуміли, що таке справжня дружба.
Ребята были, помогали всегда, все нормально было, был сплоченный коллектив, все было хорошо. Ну, а все остальное перетрется со временем.
Пані Анна про сьогоднішній день мріяла п'ять місяців, бо чекала повернення двох своїх синів-близнюків – Костю та Дмитра.
А стільки не, стільки.
Сьогодні жінка щаслива, бо її діти живі і здорові, але вона вже переймається, що через десять днів хлопцям знову треба буде повертатися на схід.
П'ять місяців там були, і що, нічого не помінялося? Нічого. А стільки не, стільки нервів, стільки переживань.
А поки що хлопці приймають вітання, квіти, патріотичні кульки, а вдома у селах вже накривають пишні столи і готуються святкувати повернення героїв.
По сто грам, все так має бути. Хлопці лишилися живі. Тільки щоб в кращу сторону це змінювало трохи в цій державі. Хочеться так, щоб даром життя не віддавали молоді люди.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.